Із першого грудня на всій території України, в тому числі і в Миколаївській області, запроваджені графіки аварійних відключень електроенергії у зв'язку з важкою ситуацією в енергетичній системі України та з метою дотримання завдань з лімітованого споживання електроенергії. Наразі ситуація в області з постачанням електроенергії є аварійною. Деякі райони області без світла. Проте, за словами заступника голови Миколаївської обласної адміністрації Миколи Романчука, незабаром ситуація має стабілізуватися. Енергетики вже працюють у напрямку відновлення електропостачання.
Произошла аварийная обстановка. Эта аварийная обстановка произошла на территории Запорожской атомной электростанции. Один из блоков, работающих блоков, выведен, выведен на ремонт, на ремонт и, снижение, и пошло автоматическое снижение подачи мощностей электроэнергии на территорию Николаевской, на территории Украины. С центрального пункта, диспетчерского пункта э, Киева мы получили рекомендации об автоматическом отключении потребления электроэнергии многих объектов э, территории Николаевской области.
Микола Романчук зауважив, що сьогодні о шістнадцятій годині відбудеться засідання представників Миколаївської обласної адміністрації, Миколаївобленерго та Держгірпромнагляду, в ході якого планується затвердити новий графік вимкнення світла на територію області.
Отключение проверяем. Да, и мы согласовали на базе этого график. Но здесь ответили атомная включила Жовтневый район и частично понедельник мы доведем наши поставили задачи для Николаевского региона.
За словами заступника голови облдержадміністрації, цей план буде максимально наближений до потреб споживачів.
Поступил звонок.
Особливу увагу приділятимуть таким соціальним об'єктам, як школи та дитячі садки.
После согласования действий по вопросу подачи электроэнергии на территории Николаевской области до каждого потребителя будет доведен график отключения времени и даты потребляемых электроэнергий. Таким образом, все это перейдет в плановый русло, и мы постараемся довести этот график. Если не будет никаких вводных со стороны центрального пункта, пункта подачи электроэнергии диспетчерской Украины, то мы постараемся выдержать все условия подачи электроэнергии, значит, ко всем потребляемым объектам Николаевского региона.
Єлизавета Сікварова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.